Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 4 рецепти кручеників. Їх називають рулетики, крученики, пальчики. А як ви їх називаєте? Скрутили 7 кручеників. Я вам показала 4 рецепти кручеників, але їх ще зараз треба смажити. Беремо пательню, наливаємо небагато олії, розігріваємо її і викладаємо перші крученики. Смажимо їх з обох боків до золотистого кольору. Рулетики з одного боку підсмажились, перевертаємо їх і смажимо з другої сторони теж до золотистого кольору. Крученики смажаться дуже скоро.